Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні ми говоримо про Австро-Угорську імперію. Так, вам не почулося Австро-Угорську. Але тоді виникає просте запитання, де поділася Австрійська імперія? Наприкінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття Австрійська імперія перебувала у складному становищі. Революційні заворушення тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, нищівна поразка у війні з Пруссією, об'єднання Італії та Німеччини засвідчили слабкість імперії Габсбургів. Єдиний шлях зберегти державу – провести реформи. Австрійська імперія відрізнялася від інших європейських держав. Це була не національна держава, тобто австрійці не складали більшість населення держави. Німці становили лише двадцять відсотків населення. До цього додавалися внутрішньополітичні проблеми. Ситуація в Угорщині була надзвичайно напруженою. Режим терору, встановлений у країні австрійцями після придушення революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, не зміг подолати прагнення угорців до незалежності. В країні виникають та діють таємні організації, поширюються ідеї збройного повстання проти австрійського панування. Зважаючи на невдачі в зовнішній політиці, Австрія не могла дозволити розгортання всередині держави потужного національно-визвольного руху. Тож уряд зважився на поступки. Таким чином, колишній ворог став союзником у справі збереження імперії. За висловом одного з тогочасних політиків, мир з Угорщиною означав для Австрії бути чи не бути. У лютому тисяча вісімсот шістдесят сьомого року підписано компромісну Австро-Угорську угоду. Австрійська імперія перетворилася на дуалістичну австро-угорську монархію. Франц Йосиф коронувався як угорський король, залишаючись водночас імператором Австрійської держави. Тому така монархія називається дуалістичною.
Завдяки компромісу Угорщина здобула внутрішню самостійність, можливість впливати на зовнішню політику Габсбурзької монархії та, врешті-решт, відновила територіальну цілісність королівства в його історичних кордонах. В обох частинах держави проголошувалися демократичні права та свободи. Право на свободу думки і слова, зібрань, свободу пересування, недоторканність приватної власності. І, звичайно, декларувалася рівність громадян перед законом. А це, на мою думку, чимале досягнення. Соціально-економічний розвиток імперії мав свої особливості. Тут, як і в інших світових імперіях, розвивалася колоніальна економіка. Тобто найбільше коштів вкладалося в розвиток тих регіонів, які належали панівній нації. У нашому випадку це, перш за все, австрійці. Найрозвинутіші землі – Австрія та Чехія. Тут зосереджувалася більшість австрійської промисловості, наприклад, заводи «Шкода». Міста Прага, Відень і Будапешт ні в чому не поступалися європейським столицям. У великих містах діяла система очищення води, курсували трамваї, вулиці були викладені бруківкою і освітлювалися газовими і електричними ліхтарями. Проте в селі життя нітрохи не покращилося. Харчування, побут і рівень освіченості майже не змінилися. Насправді страждало не лише село. Загалом економіка в регіонах розвивалася доволі однобоко. Ну, хоча б візьмемо, до прикладу, західноукраїнські землі. Вони використовувалися виключно як ринок збуту товарів і джерело дешевої сировини. Провідні галузі промисловості – лісопильне виробництво, нафтовидобувна та солеварна. Звичайно, існували інші підприємства, але вони просто не витримували конкуренції і швидко закривалися. Саме тому економіка Австро-Угорщини наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть мала цілу низку проблем. Низькі темпи розвитку промисловості, відстале сільське господарство, нерівномірність економічного розвитку окремих регіонів. Звичайно, така економічна несправедливість лише посилювала національні протиріччя. І тут йдеться не про один чи два народи.
На відміну від більшості держав Західної Європи, Австро-Угорщина була багатонаціональною державою, яку часто називали Клаптиковою імперією. До її складу входили території Австрії, Угорщини, Чехії, Словаччини, Словенії, Хорватії, Боснії та Герцеговини, а також частина території сучасних Італії, Румунії, Польщі й України. Тож національних протиріч вистачало. Не забувайте і про релігійні відмінності. Австрійці, італійці, поляки і хорвати сповідували католицизм, чехи – протестантизм, боснійці – мусульманство, а українці – греко-католицизм або православ'я. Складно утримати від суперечок таку різноманітність. Як слушно зауважив сучасник тих подій, політолог і соціолог Ольгерд Бучковський, Австро-Угорщина була класичною лабораторією національних питань. Кожен народ прагнув самостійності, чи то культурної, чи економічної, чи політичної, а імперський уряд своєю чергою намагався зберегти встановлений порядок, проводив політичні експерименти, під час яких пробував знайти універсальний засіб протидії прагненню окремих народів до незалежності. Для цього він використовував політику національного розбрату й підбурювання одного народу проти іншого. Так відбувалося на Галичині. Але про це ви дізнаєтеся на уроках історії України. Після поразок у війнах із Німеччиною та Італією Австро-Угорщина зосередила свою увагу на Балканах та воєнно-політичних союзах. Нагадаю, що моду на такі союзи запровадив Отто фон Бісмарк. Однак підписаний у тисяча вісімсот сімдесят третьому році союз трьох імператорів Росії, Австро-Угорщини та Німеччини виявився нетривалим. Доволі швидко це з'ясувалося під час чергової російсько-турецької війни. Тоді події розгортаються за відомим сценарієм. Слов'яни розпочинають повстання, оголошують війну Туреччині. Росія, вважаючи себе захисницею всіх слов'янських народів, втручається в конфлікт. Війна завершується на користь Російської імперії, і на початку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в Сан-Стефано був підписаний мирний договір, за яким Сербія, Румунія та Чорногорія отримали незалежність. Болгарію було проголошено васальним князівством Османської імперії. Царат анексував Південну Бессарабію.
Звичайно, європейські держави не хотіли посилення впливу Російської імперії і змусили її переглянути положення Сан-Стефанського договору. Чорногорія, Сербія і Румунія визнавалися незалежними. Боснія і Герцеговина були окуповані Австро-Угорщиною. Територія Болгарії зменшилася. Росія отримала закавказькі міста Ардаган, Каре й Батум з їхніми округами. У всіх володіннях султана була проголошена повна свобода совісті, громадянські й політичні права поширювалися на представників усіх віросповідань. Берлінський договір лише частково й на короткий термін врегулював балканські проблеми. Регіон залишався й надалі нестабільним і загрожував новими війнами. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року австро-угорські війська окупували Боснію і Герцеговину. Ця подія призвела до загострення відносин із Російською імперією. Австро-Угорщина починає шукати союзників і підписує таємну угоду з Німецькою імперією. Згодом до цього договору приєдналася Італія, завершивши створення воєнно-політичного блоку Троїстого Союзу. Напередодні Першої світової війни Австро-Угорщина зайняла відверто ворожу позицію щодо балканських країн, захопила Боснію та Герцеговину. Таким чином, Австро-Угорська імперія взяла курс на розв'язання світової війни. Дякую за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.